У моєї дружини е, квартира на е, вулиці Острозької, про яку пишуть, тільки не в цьому домі. Всього-навсього п'ятдесят три квадратних метри. Далі. У мене є автомобілі два, про які пишуть, але я ще раз кажу, не того року і не в цій ціні. Один для поїздок на природу, друга для виїзду на європейські дороги, щоб е, нормально воно все. От вам вся, вся відповідь. Але починають приписувати мені е, статки моєї дочки, мого сина і так далі, які до мене не мають ніякого відношення. Ну, це не, неправильно. Все, до речі, все майно задекларовано і в нас в відділі кадрів, і у податковій. Так що я, до речі, при такій зарплаті, що ви знали, заплатив в минулому році сто вісім тисяч податків. сто вісім тисяч податків. Тепер порахуйте, скільки чоловік міг отримати на податки. Так що все, все дуже прозоро.